I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Доброго ранку! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні вранці ми, як по традиції, прийшли попити каву в нову для нас кав'ярню. Ще одне гарне місце неподалік нашого будинку, просто на сусідній вулиці, про яку, про цю кав'ярню ми навіть не знали. Тут он також є озеро з рибками, там карпи кої плавають, і така велика, зелена, гарна територія. Приміщення зачинене з кондиціонером, тому що ми вчора сиділи в кав'ярні поруч, через дорогу майже поруч, і там просто на вулиці і трішки спекотно. Тож сьогодні вирішили, мабуть, посидіти там, де є кондиціонер, бо зараз е, на вулиці досить спекотно і хочеться десь ховатися, хочеться якоїсь прохолоди трішечки. От, тож сьогодні будемо в новій для нас кав'ярні.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen
Ми розмістилися вон в тому залі, тут ще є ось такий двір. Вон багато зелені, слухайте, ще одне приміщення, ще одна кав'ярня. Нам потрібно було, мабуть, сюди йти. Тут також декілька залів, скрізь кондиціонери. Дуже приємно, прохолодно, класно. Якісь булочки, фрукти, мабуть, смузі різні роблять. Ще є сходи нагору. Можливо, там ще є якесь приміщення, але тут... Ні? Ні? Thank you. Можна наверх піднятися, нам сказали. Ходімо, подивимося. Тільки обережно. Тут нічого немає, тут ремонт. <laughs> А, насправді можна було і тут сісти, і в цьому приміщенні, і навіть на вулиці досить комфортно, тому що стоїть ось таке розпилення водички і е, таку свіжість створює. На вулиці набагато приємніше стає, коли є оці розпилюючі, трішки воно тебе так водичкою, прохолодою такою он, е, обдає і не так спекотно здається. Приємне місце, ціни не бюджетні. Я сьогодні п'ю лате, замовила п'ятдесят п'ять тисяч донг. Є кав'ярні, в яких можна за сорок замовити лате.
А якось з в'єтнамською кавою також не, не дуже добре, тому що а, по п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, ну, скажімо так, не з дешевих кав'ярні. Я вам завжди говорю, чи кав'ярня бюджетна, чи не дуже, тож це не відноситься до бюджетних, але така гарна зелена територія, тут <laughs> навіть за це вже можна, типу, доплачувати. І така приємна гойдалка. Дуже гарне місце. Мені дуже подобається. Ось така у мене сьогодні кава. І для Аліси принесли печивко. Будеш пробувати, Аліса?
Це презент.
Презент, подарунок.
От заведения.
Так, от нашого стола до вашого стола.
Да. Шеф.
Смачно? Смачне?
Ти що?
Я спробувати дуже хочу.
Я томат.
То він, типу, їх повинен обороняти.
Ти будеш тримати? Тримай, будь ласка.
А, а люди повинні, щоб повернутися на базу і треба збити всі банки.
Так.
Тільки після того, як вони збили, і пекар не встиг їх побудувати,
Ось так. Тримай.
Ну.
назад поставити на місце, е, це, е, вони мають право повертатися.
Угу.
Ну, а пекар повинен, типу, відбити всі банки і когось і передати коня.
Да. Зі смаком матча, з зеленим чаєм.
Інший склад пекаря. Там є певні умови, коротше, суть не в цьому.
Смачненьке.
Щоб збити банки, е, збити банки, ти, у тебе ж дві, у кожного є палка, це типу орудія, з яким ти граєш.
Аліса пішла їсти, але таке гірковате. Забагато матча. <laughs> Так, друзі, ще раз хочу подякувати за вашу підтримку, <laughs> що ви мені багато приємних слів написали на рахунок моїх опіків. Хочу сказати, що ну, припухлість на лобі вже зійшла, залишилася тут тільки така, знаєте, скоринка. Буде шелушитися, ну, воно вже шелушиться, просто, можливо, з такого ракурсу ще не видно, але я це вже в зеркало бачу. Я вам розповідала, що і губи я попекла <laughs> на сонці. Губи, знаєте, такі теж, е, така, як шкірочка така неприємна, і мені здається, навіть е, на нижній частині ніби, ніби навіть аж е, герпес утворюється. Ну, то таке. Буду мати на увазі на наступний раз. Дуже багато <laughs> запитують, як таке могло статися, але ось якась така необачність, не знаю, туман був в голові, скажімо так, мабуть, багато було різних думок. Сталося те, що сталося, от, нічого критичного, все, все вирішиться, все пройде через деякий час, нічого страшного. Там на плечах, на спині вже утворилися такі, знаєте, дрібненькі пухирці, але то нічого страшного. Також буде облазити, але є як є. Я з цього трагедію не роблю, але мені дуже приємно, що ви мені пишете е, слова підтримки. Ось так. Ще хотіла декілька слів сказати про нашу цю таку дивну бронь готелю. Можливо, не до кінця вам все вірно розповіла.
Ми забронювали готель на три ночі, там вартість була сто сімдесят, ну, близько ста сімдесяти доларів. І на наступний день власник, е, написав Жені повідомлення, що відміни бронь, тому що ми на три дні не з-, не здаємо, лише на місяць, на довгий термін. Женя, е, зняв бронь, але гроші не повернулися. Женя і на Booking писав. Е, поки що ось третій день від них ну, ніякої інформації, ні гроші не повернулися, але цей готель залишається як, ну, ніби як за нами. М, і ми хвилюємося, щоб не було такої ситуації, знаєте, типу Booking скаже, що та ви ор-, ну, зняли, е, житло, вам потрібно було <laughs> там типу жити, а власник сказав, що ні, знімайте бронь. Ну, не знаю, якась така дивна ситуація, в нас жод-, жодного разу ще такого не було. Скільки ми подорожуємо, скільки ми їздимо. Е, насправді така трішки дивна ситуація, і ми вже думаємо, чи це не схема, яка не махінація, щоб ми взагалі не залишилися без цієї суми, щоб нам її повернули. От, тож це змушує трішки хвилюватися. Новий готель там Жені щось придивився, звісно, це, м, буде дорожче в раза два, але, е, дата нашого, е, перельоту все ближче і ближче підходить, тож, звісно, чим ближче до дати, тим дорожчі будуть готелі, тим менше їх, відповідно. І, е, ну, хотілося б насправді дочекатися цих грошей, щоб вони нам повернулися, і ми з-, за цю суму, за ці кошти новий бро-, готель забронювали, але, е, було би добре, хо-, щоб нам хоча б Booking там відповів, що ми там, е, в процесі повернення або ще чогось, а цієї інформації немає. Нам взагалі, м, оці три дні тиша, е, ваше питання розглядається і все. І насправді, м, ну, це трішки, трішки насторожує і трішки ти не знаєш, чи взагалі тобі ці гроші повернуться. Ось так. Тому що ти, ти, типу,
Там хороший песик.
так, тільки ти до нього близько не підходь, будь ласка, до того песика.
Іде. Ні, він хороший.
Хороший, я зараз прийду, добре?
Він отак.
Добре.
Я давай.
Е, є таке типу правило, що якщо ти сам відміняєш бронь, то уже на розсуд, о, власника, чи повертаються тобі кошти, чи ні. Ну, якось так мені Женя пояснював, тож м, ситуація змушує <laughs> трішки хвилюватися. Звісно, сто сімдесят доларів – це не край критична сума, але, ну, не хотілося б їх втрачати по такій дурній, е, якійсь схемі. Отож, отакі у нас справи.
Оце твій друг? Твій друг, песик? Ти з ним гралася? Хороший такий песик. Прийшла, мене покликала, що тепер в неї є пухнастий друг песик. Середина дня, як завжди, просто вилетіла, тому що після того, як ми повернулися з кав'ярні, я швиденько готувала обід, вкладала Алісу спати, час для роботи, а зараз вже час для прогулянки, вечірньої прогулянки. Тож йдемо на набережну. І слухайте, я просто не знаю, що ми будемо робити. От з цим бронюванням готелю просто Женя, Жені є така думка, що вони можуть, якщо ми, ми туди не поїдемо, так, Booking просто скаже, у вас був заброньований готель, а ви за нього заплатили, ви просто туди не приїхали. Можливо, така буде ситуація, хто знає. І, і просто от одні думки, <laughs> що робити з цим готелем. Женя наполягає на тому, щоб все-таки їхати туди, в той готель, і там уже потім з ними а, виясняти, що, як і до чого. Якщо ні, якщо буде відмовлено нам, то просто чекати, щоб вони повернули гроші, а в той же час забронювати новий готель, уже коли ми пересвідчимося, що дійсно нас там не чекають і не буде він нам наданий той готель. Такої поїздки в нас ще не було. Це наскільки довгоочікувана поїздка була, наскільки ми хотіли туди потрапити. І ось у нас така непередбачувана ситуація, ось така халепа. Що тепер, знаєте, поїздка, яку ти чекав так з таким нетерпінням, виливається в те, що ти просто не знаєш, як все обійдеться. Отож, думки, думки, що і як, що робити, чи правильне таке рішення взагалі. Коротше, а, можливо, мій настрій також, ця ситуація на мій настрій також впливає. Отож, йдемо поки що на набережну з Алісою прогуляємося. Післязавтра нам вже виїжджати, а ми досі не отримали відповідь від Booking. Но я думаю, це вже останній раз ми з ними співпрацюємо, якщо ця, ця ситуація взагалі не вирішиться ніяк, то буде дуже, буде дуже неприємно та прикро. Аліса знайшла подружку і граються в хованки. Щойно одна дівчинка була та пішла додому, тепер і інша дівчинка.
Так, ну що ж, друзі, ми з Алісою трішечки розважилися, вона нагулялася, набігалася, будемо повертатися додому. Ще по дорозі зайдемо в магазин, дещо потрібно, як завжди, придбати. Дуже вам вдячна за те, що були з нами в цьому відео. Слухайте, поки щойно Аліса розважалася, я перечитувала ваші коментарі, і мені дуже приємно, що ви хвилюєтеся та турбуєтеся про мене, про те, що я обгоріла, дуже багато різних рекомендацій від вас отримала, тож вже все добре, все, все вже нормально, тож не хвилюйтеся. Також багато коментарів про те, що я без якоїсь панами ходжу, обіцяю, що куплю е, по поверненню з візаран щось собі обов'язково придбаю. А на сьогодні вам вже дякую за перегляд, за ваші вподобайочки, за коментарі під відео. Також нагадаю, що щоб долучалися до моїх соцмереж, до Інстаграм та каналу Телеграм, завжди в описі під відео посиланнячка, тож чекаю вас і там, там трішки більше контенту, більше фото додаю, якихось відео, те, що не потрапляє е, у влог. Тож буду рада вас бачити і там. Все, бажаю всім гарного дня, мирного неба, друзі, і побачимося завтра в новому відео, в новому влозі. Бувайте! Добрий раночок, привітики, друзі! <laughs> Привіт знову в цьому влозі, тому що я вирішила, що в цьому влозі я зроблю відео за два дні, тому що, ну, насправді ми завтра вже вранці виїжджаємо, і сьогодні буде такий день, коли потрібно скласти речі, подумати, щоб нічого не забути, якісь а, пристрої, гаджети, все зарядити, все скласти. Ну, насправді буде такий день, потрібно <laughs> зібрати свої мізки в купку і намагатися не забути голову вдома. Скласти речі, скласти документи, продумати все, що потрібно. Тож не так багато сьогодні буду знімати і вирішила цю всю інформацію об'єднати в один влог, щоб це все не розтягувати. Ну, загалом, ось так я вирішила, що сьогодні буде влог за два дні. І ми сьогодні прийшли на каву в Gom Garden Coffee. Це кав'ярня з лотосами. Зараз підійдуть наші друзі. Ми ще з ними сьогодні поп'ємо каву, а вже завтра вранці вирушатимемо в аеропорт, і в нас буде переліт. Каву я замовила, мене Аліса ось сюди покликала, тому що вона щось побачила. Каже: мама, я тобі хочу щось показати. Тож я прийшла подивитися, побачила і вам хочу також показати. Ось така величезна помела лежить на землі. Ось моя рука, а такий величезний плід. Я підняла голову догори і побачила, що тут дерево з величезними помелками. Он там, як можете бачити, там дві такі, одна з них такого ж розміру, як та, що лежить на землі.
Бачите? Можливо, це не помела, можливо, це е, світі, жовтенькі вони світі називаються. Можливо, це вони, а можливо, просто якийсь цитрусовий плід, який дуже схожий по розміру, такий от здоровенний і жовтий. А можливо, жовтий із-за того, що він е, переспів, тому що я його перевернула, там з іншої сторони його вже хтось їв там. Ну, я маю на увазі, можливо, птахи якісь чи ще що е, його погризли. Отож, чекаємо наше замовлення, чекаємо на друзів. Та й декілька годин проведемо тут, а потім будемо йти додому, збирати речі і все, що я вам сказала. Ось так. Ще з таких неприємних речей, окрім того, що в нас незрозуміла ситуація з готелем, тому що на букінгу написано «готель заброньований», але є допис, що проблеми з бронюванням. Женя пише і в підтримку, пише і в готель, і ніхто нам нічого не відповідає. Тож ми вирішили так і зробити, як я вам говорила вчора, що ми їдемо туди, в цей готель, якщо вже нам там відмовлять або ще що.
Нам шопини.
Угу, зараз я покажу. То вже будемо вирішувати по ходу або бронювати новий готель, чи ми його забронюємо зараз, чи вже завтра. По факту ціна буде незмінною, такою самою, здається, так <laughs> має бути. Тож будемо вирішувати уже всі проблеми і питання завтра. Спочатку заїдемо в готель, і я дуже сподіваюся, що, ну, це маленька вірогідність, але сподіваюся, що все-таки цей готель за нами і, і нам не доведеться платити додаткові кошти за новий готель, бронювати новий готель, їхати в інше місце. Ну, але скажу я вам, що це, мабуть, <laughs> все дія ретроградного Меркурія. Отож кажуть, не можна купувати квитки, бронювати, е, планувати переліт, переїзд або ще що в ретроградний Меркурій, тому що цього разу нам ось і з готелем не зрозуміло, що. І ось сьогодні вранці Женя прокинувся, подивився, каже, нам перенесли рейс. У нас буде, я вам так і не сказала, куди ми летимо, і я це залишу ось такою інтригою. Поки що ми летимо, у нас в подорожі буде дві країни, і в першу, яку ми летимо, у нас буде м, туди переліт з пересадкою. Пересадка у нас буде в Хошимін, у нас буде спочатку внутрішній рейс, а потім міжнародний. І ось внутрішній рейс поки що без змін, <laughs> час вильоту, а ось міжнародний рейс нам перенесли на пізніше. От ми собі думали, що так можливо, тому що там були декілька схожих рейсів, і ми мали на увазі, що нам можуть перенести, от так воно і сталося. Отож, а, наше замовлення вже каву принесли. Зараз я вам покажу, що нам сьогодні ще тут запропонували.
Коли я сьогодні замовляла каву, нам просто запропонували безкоштовно насіннячко, але це кавунове насіння. Я вам вже показувала, що в багатьох кав'ярнях можна придбати кавунове і соняшникове насіння. Кавунове я якось їла, воно дуже тверде, не можна зуби поламати, але ну, запропонували, зараз відчинимо, спробуємо. Можливо, то я один раз їла його і воно було занадто тверде. Можливо, воно і не таке погане, як мені здається. Зараз будемо пробувати. Ну так, ну що ж, дива не сталося, насіння твердюще, його, щоб розлускати, потрібно докласти зусиль, і точно це потрібно робити за допомогою зубів. А зуби, як то кажуть, коштують дорого, тож краще без насіннячка, <laughs> ніж потім іти ремонтувати зуби. Ось так. Каву мені вже принесли, у мене в'єтнамська біла кава з солоним кремом. Так, ну що ж, друзі, ми вже в процесі, я вже там деякі речі потрішки збираю, монтую для вас влог і вирішила от записати кінець влогу, тому що планую зараз завершувати вже. І що? Є для вас важлива новина. По-перше, я вам до цього часу не сказала, куди ми їдемо, дві країни, в які ми зібралися, але і не зроблю цього зараз. Залишу це от такою інтригою. Ось так я вирішила. І ще один важливий момент, що я вам хотіла сказати, це те, що я зроблю невеличку паузу. Я зроблю перерву у влогах. Я не припиняю знімати, але я припиняю випускати щодня відео. По-перше, в подорожі завжди дуже тяжко це робити, тому що ось перша країна, в яку ми їдемо, в ній ми будемо знаходитися три дні. По-перше, там <laughs> у нас взагалі не зрозуміло, що з готелем, будуть певні складності, тож мені буде, скоріше за все, не до... Знімати то я буду, але монтувати я не впевнена, що буде на це час. Наступні два дні ми також будемо цілими днями гуляти по місту, тож, знову ж таки, я просто знаю, як вже це все відбувається, коли ти цілісінький день гуляєш, ходиш десь, приходиш додому, уже просто а, втомлений і <laughs> падаєш з ніг, і ти розумієш, що в тебе ще е, величезна купа роботи, щоб змонтувати відео, щоб воно зрендерилося, потрібен час, щоб завантажити на YouTube, все оформити. На це все витрачається величезна кількість часу, і в мене просто цього часу не буде. Тож я вирішила, що цього разу я для вас все знімаю, але монтувати та публікувати на YouTube я буду трішки згодом, коли хоч трішки ми вже переїдемо коли в іншу країну, я там уже Налажу весь процес, там уже буде трішки простіше, бо ми там будемо довше часу проводити, і там уже у Жені будуть робочі, робочі дні, тож не так багато ми гулятимемо по місту, і в мене вже буде час для того, щоб змонтувати відео. І знаєте, коли от ти бігом на ходу це робиш, посеред ночі монтуєш, там в тебе є тільки декілька годин для сну, то і е, відео такі виходять. А мені хочеться для вас щось гарненько зняти, можливо, десь щось додатково озвучити. Ну, загалом, мені хочеться для вас зняти кращий контент, тож і потрібно чимось пожертвувати. <laughs> Жертвою вирішила цього разу зробити ось таку жертву і в користь гарного контенту. Тож я сподіваюся на ваше розуміння. Але я буду на зв'язку в Інстаграм та Телеграм-каналі, і там буду публікувати, як ми переміщаємося, як наші справи. Тож долучайтеся і туди, кому без нас буде сумно, хто засумує і захоче дізнатися, як там у нас <laughs> все відбувається. Я дуже сподіваюся, що буде все без якихось кардинальних і стресу, стресових ситуацій. Хоча, <laughs> ну, загалом, долучайтеся і туди, там я буду тримати вас в курсі, як у нас е, йдуть справи. Отож, всім дякую за перегляд, за розуміння і зустрінемося з вами скоро <laughs> в нових відео в новій країні. Бувайте і до зустрічі!
Lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.